Доброго ранку, друзі! Сьогодні зранку прохолодно, вітряно, а я на плесі. Я прийшла до свого Прометейчика, і там подаль під мостом я бачу лебеді, і окремо один плаває, то є мій Прометей, а тут на шляху зустрілась мені качка оця, вона така цікава. Він з нею дружить, товаришує, тому я трошки зупинилась в очікуванні, що він тут знаходиться. Будиночок. Ну, іду в пошуках свого товариша. І ще одна зграйка пливе, жвавенько пливуть. Качки сіренькі, а їхні хлопчики селезні. Вони більш цікаві за окрасом. Качка за своїм окрасом зливається з камишом, з очеретом. Так в природі создано для того, щоб вона могла маскуватись, коли висижує пташенят. Ранішня прогулянка в такому бистрому темпі, тому що прохолодно, поки я бистрим кроком дійшла до того місця, де помітила лебедів, вони вже поплили в інше місце. Я в пошуках прямую через міст. Це я вже точно визначилась. Оце лебеді старожили, аксакали, скажімо так. Вони навіть хлібом харчуються. А по ту сторону моста там один поплив жваво, жваво, а там поодаль, отам, то і є мій Прометей. Так, пішла я швиденько, щоб він в друге місце не переплив. Ці красавці, що там скажеш, але ж вони його обіжають, він молодняк. Нічого, він теж буде красенням наступного року. На протилежному березі годують. І йому теж хочеться до зграї, йому теж якусь крихітку хочеться там отримати. Але ж бачите, як жваво пливуть кораблі. До речі, лебеді вважаються агресивними птахами. І на плесі або на воді, там, де вони проживають, вони панують. Вони навпаки При... пригнічують життя інших птахів. Ну, а це ще молоднячок. Молоднячок, і вони його ганяють. В цій зграї декілька самців, мені так здається. І от вони його молоднячка відганяють. Кормова база, а також е, у них там свої закони хлопчиків від самок відганяють. Ну, маємо, що маємо. Жаль, жаль мені цю птаху. Я до нього прийшла, він, бачите, поплив туди. Його більш цікавить зграя. Піду на ту сторону, що робити. І ще такого тісного контакту у нас з ним немає, на жаль. От мой лебедочек, що то он без апетита сьогодні. Цю зграю вже нагодували, але вони б і тут не проти поласити. Бачите, які в них крила. Ну, вони вже дорослі лебеді. А я трішки кашки зварила. Кашка. І додала туди кропика. Тут рибиночку трошки підварила. Але він не підпливає, чи він боїться мене. Так ми з ним спілкувалися добре один раз. Але сьогодні щось не так, пішло щось не так. Прометейчик, куди ти поплив? Іди поїсиш. Він боїться оцю зграю. При мені вони його не чіпають. А так я іздалі бачила, як за хвоста щипають і проганяють. Такі паразити. Забули, коли самі молодими були. Забули. О, дивіться, дивіться, ще що робить. Бачите, трошки зупинився. Трішки зупинився. А то ж наміри його, ви розумієте, які у нього наміри? От гонять його і все. Вот прям стаей нападают, посмотри, що делает. Он один не, не може відбитися. Поглянь, корабель пустелі, крилля розправив і поперся. І поперся гнати його. Бідна птаха.
Ті прям воркують, какую-то пару создають, поглянь, що творять. Цікаво у них життя. А там і трішки поспілкуюсь із цією стаєю із шести лебедів. Харчуються вони зануренням шиї, вона в них длинна, на мілководді. Рослинність всяку збирають, комах, ну що там проживає, якісь лічинки, це вони смакують. Пірнати повністю не можуть за рахунок своєї ваги. Я їх трошки відвлікла спілкуванням, а там під берегом, зараз покажу вам, погано видно, Прометей потихеньку похарчується. Вон качки до нього поплили. Воно ж, знаєте, як в пташиній стаї. Побачили, що той щось їсть, і всі туди гурьбою. Ну нічого, це таке життя, у них там свої правила, потрібно вчитися відстоювати себе. Я дуже сподіваюся, що він навчиться. Ці навики до нього також прийдуть, все у нього буде добре. Там один такий самий агресивний. От він може направитись і піддзьобувати його. Ну, цілий день бігати я ж, звичайно, не можу оберігати його. Наскільки змогла, коли годувала, так. А далі, а далі сам за себе буде стояти. Прямую я додому, буде сонячно після обіду. Прийду іще поспілкуюсь з ним. Я вже спіймала себе на тому, що потрібно, навірно, брати з собою стільчик якийсь, щоб можна було присісти і розмовляти з ним. Одинокий лебідь – це не приговор. Це просто так склались обставини, і вони тимчасові. Плесо, на березі котрого храм розташований. І навіть Господь Бог тобі допоможе. Все в тебе буде добре, мій славний молодий лебедь.
Ну, це так виглядає. Бачите, прогоняє його, проганя. Підщипує за лапи, за хвоста. Ну, зараз не брачний сезон. Міркую, що це кормова територія. Інтереси у них зійшлись на кормовій базі. Набратись сил, возмужать. І якщо не влитися в цю зграю, то хоч відстань давати їм. Відсіч. Раз другий якби погнав, то вони б його вже не зачіпали.